У День Соборності України естрадно-духовий оркестр обласної філармонії відіграв патріотичний концерт. За любов та волю концерт української музики, приурочений річниці акту Злуки, символізує важливість єднання всіх патріотичних сил задля збереження цілісності і соборності нашої держави в умовах неоголошеної війни. Керівник естрадно-духового оркестру Володимир Співак висловлює моральну підтримку воїнам на передовій, адже й сам свого часу віддав Збройним силам тридцять чотири роки життя.
Військові наші зараз в досить складному становищі знаходяться. От вони боронять наші східні рубежі нашої країни. Нелегко їм, важко, досить важко. І ми, ну, наскільки ми можемо, ми вносимо свою лепту в захист нашої держави. Я не то, що душею переживаю, я переживаю всім, всією сущністю своєю.
До програми концерту увійшли твори патріотичного спрямування, що склали різножанровий пісенний репертуар. До участі у заході були запрошені і наймолодші закарпатці – учні Ужгородської дитячої музичної школи номер один імені Петра Чайковського. В рамках патріотичного концерту відбулися і дві прем'єри пісень молодої композиторки з Іршавщини Роксолани Шпіци. По-особливому душевно та емоційно в цей вечір звучала її балада про матір у виконанні Мирослави Швах-Пекар.
Не бійтесь виглядати ви смішними. Кажіть слова любові за життя і прощення просіть. Спішіть невпинно ви, щоби не запізнитись, і Бога за матусеньку тихенько Помоліть.
А сьогоднішня прем'єра стала можливою завдяки керівнику естрадно-духового оркестру Володимиру Григоровичу Співаку, який вперше оцінив і сказав, що у пісень є майбутнє. І також наполегливій праці його оркестрантів і виконавців. Вони змогли якнайточніше передати той настрій, суть пісень, які я вкладала у ці твори. А також безпосередню вдячність хотіла би виразити доценту Київського інституту музики Глієра Кононюку Володимиру Остаповичу, який так само зі мною співпрацював.
Україна одна єдина. Цю істину підтверджують музичною творчістю учасники патріотичного концерту під символічною назвою «За любов та волю». До речі, дві тисячі п'ятнадцятий рік є знаковим для артистів естрадно-духового оркестру. Колектив відзначатиме ювілей – десять років. Музиканти готують для шанувальників їхньої творчості масштабну програму, прем'єра якої запланована на осінь.